Ford Escape 2016 року, червоний плюс повний привід. Це реально стиль з Америки за мінімальні кошти. На пошкодження ми бачимо фара, крило і бампер. Все, це всі пошкодження, наче корита на місці, все на місці, геометрія на місці, алгебра теж на місці, географія десь в іншому місці. Так, погнали далі. Да? Пробіг у нього 95 тисяч миль, фінальна ставка 3400. Давайте зразу перейдемо до салончика. Значить, подушка безпеки, як ви бачите, не стрельнута. Це у нас комплектація Titanium, прям, ну, жири на жирах. Покажи, Оля, будь ласка, у нас зразу є панорама і плюс люк. Це вже ніфіга собі. Рейлінги, щоб цепляти оці багажники. Чесно, я в дитинстві думав, що то лодки, і я думаю, ніфіга собі у людей лодок багато. Ну, оказується, що багажник. Давай далі. Значить, поїхав. Що у нас є? Пам'ять сидінь, да. Ну, електрорегулювання стекла, електрорегулювання зеркал заднього виду, мультируль, шкіряний салон, електропривід, адаптивне світло, круїз-контроль, Sony. Це дуже така, ну, преміальна, вважається, для Форда дуже мультимедіа. Там великий екранчик, в принципі, камера заднього виду, клімат-контроль, обдув передніх сидінь. Да, до речі, електропривід передніх сидінь, тобто не тільки водія. Підігрів також всіх сидінь. От, значить, з Америки у нас покажи, що приїхало. От, все, тобто фара, тряпки всякі. Коротше, ну, приїхала деталі, вона дефектована вже. Так, хорошо, давай перейдемо далі, подивимося, що у нас є. От, будь ласка, ця камера, Titanium. Да, як ви бачите, EcoBoost, це двохлітровий двигун, на який, в принципі, можна поставити газ. Кажуть, правда, що 2,5 літра взагалі ідеально для газу підходить, але, в принципі, двохлітрові двигуни, тобто вони менш надійні, ніж 2,5, але при цьому все одно з всіми цими доработками від Форда вони дуже себе добре показують. Тому, в принципі, хто дійсно давно вже хотів реально максимально стильний, безпечний і, ну, недорогий кросовер, да, от, будь ласка, вам Ford Escape, максимальній комплектації Titanium. Привеземо, підберемо, розрахуємо все для вас. Тим паче з останніми новинами, що електрика тепер буде стоїти, ну, дорожче. Да? До речі, замовляйте електричні автомобілі. У вас ще є на це місяця 4. Задовбались шукати на українському ринку, задовбались шукати в Європі, задовбались шукати, в принципі, самі автомобілі і хочете делегувати ці можливості, да, почувствувати себе вже начальником. Звертайтесь до нас, ми повністю все за вас зробимо, будете просто наблюдати. Всі люди ж хочуть, да, дома сидіть, нічого не робити, щоб за них все робили. От, це буде той самий варіант. Ми все зробимо за вас, і від вас буде лише підтвердження того, що ви хочете саме цей автомобіль. Ми повністю підберемо, розрахуємо, привеземо, відремонтуємо, і ви просто сядете і поїдете собі кайфувати. Тому BNC Auto Logistics, звертайтеся до нас, нам довіряйте.